Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Доброго дня. Перше хочу подякувати Збройним силам України за те, що захищають нас. В цілому намагались виконувати настанови тренера. Гра не було, ну, не була легкою, тому що кожен хотів перемоги, як Львівська політехніка, так і ми, але сьогодні ми були сильніші. шістнадцять втрат – це досить таки поганий результат, але стараємось, будемо грати, будемо напрацьовувати. Всіх з перемогою, дякую.
Ну, і від сьогоднішньої, і від баблу загалом, в принципі, позитивні. Єдине, що дійсно, можливо, десь ми заслуговували на три перемоги, але маємо дві. В принципі, далі ще ігри. Будемо сподіватися, що у нас за рахунок наступних ігор ми будемо повністю, так скажемо, покращувати нашу турнірну позицію. Ось, а по сьогоднішній більше все ж таки добре я подякував хлопцям за те, що вони грали з енергією. Третій день дуже важко, але в принципі всі, хто виходив, мав енергію, мав бажання, надавав боротьбу, так, показував характер. Це третій день, мабуть, найголовніше.
Ну, сьогоднішня гра була непроста, оскільки вона остання, заключний матч цього баблу. Ще в нас важка ситуація в команді, грали всього лише восьмеро чоловік. Ми як могли, віддали свої сили, але результати є на табло.
Що не вдалося сьогодні вашій команді реалізувати з настанов тренера? Що вдалося?
Перш за все, це захист, вважаю. Дали багато забити їм простих очків. Десь не виконали настанову тренера, десь нема концентрації. Це от така ситуація.
Ну, на жаль, в нашій ситуації, я думаю, що цей результат закономірний, тільки не хотіли би, що ми так шкода, що без боротьби програли так багато. Вчора руку зламав Едік Федчук, захворів Максим Сафонов. І сьогодні, да, в ротації вісім чоловік, враховуючи двох молодих, які підключились з вищої ліги, тому дуже важко. Шкода, що ну, в деяких моментах ми трошки грали без характеру, але так, маємо те, що маємо, і результат закономірний.